І так, як Шніцель, танкісти, всіх вітаю, всіх з наступившим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Сьогодні у нас бій на шістдесят Т П на карті Рибальська бухта. З танком цим, таким як він зараз є на даному етапі. Ми скоро попрощаємось, залишилось буквально місяць до нерфа. І цей танк ми будемо реально е, бачити набагато рідше, чим ми бачимо зараз. Тому що поріжуть йому деякі характеристики Т Т Х. Зараз я тут вставлю в моменті. І танк перестане бути таким актуальним, таким метовим. Е, бо зараз він пікається буквально у всі режими по типу натиска, турнірів, там А Б С формат, це все. Е, не так страшно його прям поріжуть, щоби вообще він став неіграбельним. Е, нерф такий скоріше косметичний і е, такий більш психологічний нерф, знаєте. От, е, я не думаю, що воно так буде відчуватися по ігрі, як е, той, що себе просто зараз більшість гравців накрутять, собі бігудей накрутять, що цей танк уже слабий, цей танк уже фуфло і так далі. Ну і поміняє його, я думаю, що Йох, Йох Байшніцин, десяточка, скоро стане такою імбою, де будуть, ну, де просто любий три ка плеєр зможе його в п'ятеру грати. Ну, це моя думка, то, що я бачив, як зараз Йох на тесті грається. Може, це не фінальна ітерація теста, може, вони ще якось його так менш потужніше апнуть. Ну, час прийде, побачимо. І зараз що у нас відбувається по бою? Е, стаємо ми в деф, бо там комуняки просто, взвод комуняк. Зразу рашить нон-стоп. Два СТ других, дві двохстволки і два діда сьомих. Ну, я тут стою за доміком цим. У мене збірка тут. От збірка, е, на якій був зіграний цей бій, це збірка без стабілізатора і в польовій модернізації повністю порізана стрільба. Просто от комфорт стрільби самий найгірший, який міг би бути. От бачите, я тут максимально довго свожуся. Е, то, що в мене стоїть закалка, а не стаб. От. Ну і на цій збірці я із ста п'ятнадцяти боїв, які я відіграв на поляку, я там от сто п'ятнадцять боїв зіграв, на ньому взяв три метки. Із ста п'ятнадцяти боїв я, можливо, на цій збірці з закалкою без стабілізатора зіграв, можливо, десь е, боїв десять потолок просто. Ну, Тут я поставив, то що бачу реально, що сетап м'ясний, арт немає в бою. Е, реально, я думав, мені знадобиться ХП в місті. Ну і, казалось би, я не прогадав. Бачите, зараз я залишаюсь тут, можна сказати, один. Е, мене, звичайно, криють з центра хевіки, мене ще вроді там ззаді сімерка криє. Е, в принципі, в принципі, нормально. Але ця закалка е, теж мені тут знадобиться, по ідеї. От, і бачимо Мауса, дуже важко, бачите, от, ну, тут з вертухи залітає, але все рівно, ну, комфорт стрільби бажає кращого, реально. З табом, зі стабом, я би тут реально себе якось так впевненіше почував у плані стрільби конкретно. От. Ну і довго я відкладував цей танк, бо е, я його от рішив покатати вже тоді, коли постфактум дізнався, що його е, будуть зараз скоро різати. Чого? Того, що танк максимально попсовий. Е, я не люблю щось таке от попсове, пацани. Ну реально. Хочеться якось щось таке, ну от, ну, ну не йти за стадом. Не хочеться бути як всі, розумієте? От. І я його відкладав просто до, до останнього, тепер я вже його відкатав. І що я вам скажу, пацани? Е, танк мене бісив, коли він був проти мене. Деколи він так рандомно танкує, він і продовжить рандомно танкувати, навіть коли його поріжуть. Е, гравець просто жовтий якийсь, який е, не розуміє таймінгів, коли десь піджатись, коли десь то, який буде просто в позиції стояти на цьому поляку весь бій фуловий проти вас. У вас так буде жопа підгорати з цього. То що буває таке, що просто поляк стоїть прямо, рівно, ен ел дешечку ви йому стріляєте. Просто, казалось би, ви просто провели повністю прицілом це ен ел де, там все горить зеленим, і ви стріляєте з якоїсь пушки навіть кумулятивами навіть можете зробити рикошет це ен ел де. Танк дуже сильно вибачає помилки, дуже сильно вибачає помилки. І максимально рандомно танчить, того його так всі сильно полюбили. Тим часом по бою у мене вже сім тисяч демеджа. Е, бачу я тут, що хевік підставляється. Можна зараз дати хевіку. Чудово кумулятив залітає. вісімсот тридцять шість альфа. Е, до речі, підпалював я до цього К дев'яносто один, він, він віз заїхав, але там йому подпал ще добряче так зніс хпшечки. І тут перший фейл, через який, можливо, я не додав десятку. Я люблю стріляти так з аркадного, я впевнений в тому, що я так дуже часто попадаю, але бачите, тільки що я на вазіка свівся, казалось би, дочекався, щоб круг зменшився до максимального свого е, розміру, і все равно у мене в аркадному тичка чомусь по цьому вазіку, по ПТшці не залетіла, на жаль. Ну нічого, їдемо далі, бачимо піджатого тут концепта п'ятого. Це теж для мене Солодка ціль. Я уже на даному етапі розумію, що це потенціально бій на круглу десяточку, і мені потрібно давати цю тичку, і я її даю. вісім п'ятсот плюс є там е, блайндом підпал по К дев'яносто один. Тобто на даному етапі у мене дев'ять тисяч демеджа. І спостерігаю, що там нібито підставляється Е п'ять. Кидаємо чисто з вертухи на удачу, бо бачу, що він вже кайтиться назад. Тичка, понятне діло, не залітає, вона й не повинна би залітати. Ну, хіба прям, ну, одна із ста туди би залетіла. І їду, попиваю нон-стоп і їду по аномальному маковому полі е, зі Stalker два е, за грильом п'ятнадцятим і Юдисом п'ятнадцять шістнадцять. Мені треба шукати цих пацанів і мені треба ще давати тичку. І тут буде другий фейл, через який я провтикав просто. Просто провтикав цю круглу дату, десятку. Зараз ви це побачите, дивіться. Я бачу, що гриля вже розвалюють. Я бачу, що я вже ловлю лампу. Очевидно, що Юдис стоїть десь близько. Це просто був постріл аборигена. Аборигена, у якого трясуться руки. Насправді я дуже спішив, я хотів... Ну, я думав, він лопнеться за секунду. Бачите, скільки він ще живе? Так що я встиг ще відкадешити другу і все-таки цю тичку дати. Тобто навіть можна було би фугас той зарядити і заїхати йому в корму і дати на тисячу. І це би було десять ка. А на жаль, поки що тільки дев'ять сімсот. Ну і в принципі так от у нас вийшло зіграти. От перед вами результати боя, пацани. Е, дякую вам за перегляд. І бажаю вам, щоб дві тисячі двадцять п'ятий рік ви провели просто чудесно, результативно. Багато-багато вам здоров'я, щастя і добра.